Ні, переготав сторінки, коли місяць закінчувався. Мама казала, що це у нього з дитинства. У його бабусі був цик. Вся кухня календарями завішана. Тато на тій кухні був щасливим і хотів те щастя повторити у нас вдома. Та у нас завжди висів лише один календар. Компроміс. Цього року на календарі білі тигри і викреслені всі дні січні і майже всі дні люди. Thank <laughs> з Це тато так жартував. І це були останні його жарти. Першого березня в нашу квартиру влетіла града. Бабуся щось не знала про щастя. Теж не хотіла, а потім захотіла, коли вже тата знайшла і мене народила, але тато завжди був проти, у нього була така установка, що тварини лише будинок. Куди мучитися в одну, та мама в мене що якщо чогось захоче, то не відступай. Цілий рік говорила про собаку. То впала тата. Я аж дивувалася. Це наче я маю про таке говорити. А батьки мені мають відмовляти. Та у нас все було навпаки. Собаку хотіла мама, тато не хотів, а я сумнівалася. Що ти комусь дала ім'я? Я тоді цього ще не розуміла. зрозуміла потім, коли ай росла і ставала все важливішою і важливішою для мене. Gracias. І люди, яких я ніколи не бачила. наче разом, але й окремо, кожен сам за себе. Росіяни бомбили Вони з мамою виходили на пошуки їжі, а я чекала у підвалі. Одного разу біля них був приліт. Гайда з того дня перестала чути. А в мамі була зламана рука. Хайді була було навіть добре, бо до цього вона дуже боялася вийти. А мамі мамі було погано. Рука почала дни. Не було нічим і нікому. Мама не пускала мене саму ходити по вулицях а їжі й води не було. Останній шматочок хліба мама розділила на трох. Свій шматочок вона не з'їла, заховала і поділила між мною та айдою наступного дня. Та все ж, коли мама спала, я вирішила на знакомиться. Це я перший раз вийшла за два тижні. І було дивно, наш центральний район був не таким, як і снився мені в підвалі. Руїни, дим, тіла, всюди тіла. Невала, та на день я боялася дивитися. В той день я знайшла мах свій хліб, воду з скудної калюжі, діляни покривали, і звідкись, звідкися диво пакеслак. Поїхати. А мені пішки 10 кілометрів. Вздовж моря, потім через комсомольський пляж і на трасу, на Білосерецьку косу. Плану чіткого не буде, лише на Прямо і прямо. І трохи варіантів, що робити, якщо я зустріну Росії. Що? А й допочне да почне гавкати і кидатися, я вже не боялася. Вона стала такою худою і такою змученою, що навіть якби захотіла ні на кого б не накинулася. Ми ще під обстрілами, під градами, які розсікали небо прямо перед нами. Якщо не зараз, то ніколи. Я знала, що попереду будуть російські блокпости, і треба буде пройти якусь фільтрацію. Що це взагалі таке фільтрація? Як можна фільтрувати людей? Але то потім зараз дійти. Я хотіла йти і не озиратися назад. Здавалося, що я йду цілу вічність, боялася, що не встигну. що Аня помре раніше, ніж я зійду. Але встигну. обійняла ще тепло. ще мою, цілувала криваву морду і повторювала, що все буде добре. Що ти моя найкраща собака, що мама тебе любила і, і навіть тато тебе любив? І все твоє серце перестало битися. Серце моєї айди, як і серця всіх, кого я так любила.